Radio U A Chicago.
Друзі, ми продовжуємо вечірній етер на Radio U A Chicago. Сьогодні п'ятниця, це означає, що саме час для нашого подкасту, який має назву «Auto Guru». І з нами засновник цього подкасту Андрій Городечний. Так, так, так само це людина, яка представляє автосервіс та дилерську Auto Park Imports. Номер телефону вісім чотири сім три нуль один один сім нуль нуль. Андрій, доброго вечора.
Добрий вечір, шановні радіослухачі і глядачі. Так, правильно ти говориш, ми прийшов п'ятниця вечір, ми будемо говорити про автомобілі і все, що цікаве в автомобільному світі. Рухаємося помаленьку, кожна нова тема, відбираємо, відпрацьовуємо, обговорюємо і взнаємо щось нове.
Минулого разу ми з тобою, пригадую, говорили про електричні автомобілі, про роботаксі говорили, про різні нововведення, але часу, як завжди, не вистачило, тому, я так розумію, сьогодні ми продовжуємо говорити про електричні автомобілі, про роботаксі, частина номер два.
Ну, тут ми не, не будемо говорити вже більше, ми порухаємося іменно до самих електричних автомобілів. Як ми розуміємо, що а, роботаксі, а, автомобілі, які будуть вас перевозити, які вже перевозять і будуть вас перевозити що, щораз тим більше, а, звичайно, будуть базовані тільки на електричних машинах, а, тому що мотор внутрішнього згоряння, а, він не є такий ефективний а, для того, щоб воно працювало як а, таксі. Це також можливо зробити, але це набагато більше треба софтверів, набагато більше а, проблем, щоб переключалися, тому що там є передачі, треба переключати нейтральна, задня, в паркінг входити, а в електричній машині цього всього немає.
Тобто це сумісно, просто це є складніше, так?
Це, це можливо, але це набагато буде дорожче і це просто не робить ніякого фінансового.
Але, а, Андрій, Дональд Трамп, адміністрація його говорить, що люди мають право вибору, люди мають мати це право. І якщо людина хоче їхати на електричному автомобілі, вона їде. Якщо вона хоче їхати на автомобілі, який заправляється бензиною, будь ласка.
Будь ласка, але без шо, без, з шофером, а не з...
Ти, ти впевнений, що не буде роботаксі?
Ні, не буде. З мотором внутрішнього згоряння це, це точно не буде, тому що це набагато фінансово дорожче, відповідно, це невигідно. Для чого компанія, яка робить там роботаксі, замість вложити там п'ятдесят тисяч доларів в інновацію, там, ну, як не говорю п'ятдесят тисяч доларів, там п'ять мільярдів доларів, щоб це спрацювало.
Ну, так.
Та, чи вложити там сім мільярдів, щоб це було на внутрішньому згоранні. Звичайно, кожен буде економити, буде рухатися до того, там, де є дешевше. Електрична машина для цих задач є дешевше.
Тобто хоче Вашингтон чи якийсь інакший е, штат, чи не хоче, все рівно майбутнє за електричними автомобілями.
Я б так сказав, отут дуже інтересний підхід. Чому?
Давай, пояснюй.
Як не странно, демократи і Байден і його вся от окруження, предыдущої, так, на адміністрації, вони були за електронізацію автомобілів на території Америки. Більше того, був закон, що всі машини нові, повторюю, нові, які будуть продаватися на території Америки з дві тисячі тридцять другого року, повинні бути повністю електричні. Не гібридні, не внутрішнього згорання, ніякого дізеля, повністю електричні.
Це було по всій Америці чи по деякій?
По всій Америці з тридцять другого року. Це був закон.
Вау. Вау.
А цей закон був відмінений буквально рівно місяць тому назад Трампом. А, вертаємося назад. Коли в новому законі, що от зараз е, е, прийняли, так, е, в загальному е, сказано, що не буде те, як було при Обамі, при Байдені, що коли ти, коли ти купляв нову машину, ти отримав сім тисяч доларів кредиту е, від держави на нову, чотири тисячі доларів на юзану. Це зняли, більше такого не буде. Так як Трамп казав, це ваш вибір. Ви хочете купити електричну, купляйте електричну. Ви хочете купити бензинову, купляйте бензинову. Ми вас не заставляємо, ну і ми вас не будемо нічим радувати, що ви купили то або інакше.
Дивись, зараз скажу, що це є freedom of choice, перший amendment, перша поправка до Конституції.
Так, але для чого я повинен тобі підплачувати, щоб ти зробив, е, можна сказати, вибір на це, на користь цього, так, чи інакше? Я рахую, ну тут зараз може початися така велика цей, от що я там не, не за електричні машини, можу чесно признатися, ні. Тобто я,
Ми це виріжемо, на Інстаграм піде.
я, я повністю, я повністю згідний, я повністю згідний з Трампом, який говорить, я, я дуже багато в чому не згідний з Трампом, почнемо з цього, але на, на рахунок цього, то що а, не потрібно людину заставляти, допустимо, мені незручна електрична машина, я живу там, не знаю, на дев'ятому поверсі, мені нема де заправлятися, а як, як ми розуміємо, якщо стануть тільки електричні машини, а, на даний момент заправка, якщо ви поїдете заправлятися на Fast Charger, е, вийде вам так же само, якби ви заправлялися бензиною.
Дякую. Та ну, чому так?
Так. Ну, так виходить. Якщо ти заправляєшся, якщо ти заправляєшся вдома, це виходить в дуже багато дешевше.
Поясни, поясни, поясни математику.
Якщо ти поїдеш от просто на Fast Charger, там, де ти скоро заправляєшся, фінансово це те ж саме, що ти заправляєшся бензином.
Скільки коштує заправити електричний автомобіль?
А, ну, я тобі так, там йде в кіловатах, тобто там це вважається за кіловат, тобто залежно скільки в тебе батарея. В тебе батарея може бути дев'яносто кіловат, в тебе шістдесят п'ять кіловат, тобто це, це, це залежить, скільки там влазиться. Але ми вже це, я можу тобі так сказати, в мене, в, в нас в офісі один з наших лід-механіків, який є сам по професії master technician Bosch дізеля, він їздить на електричній машині. До того, звичайно, він мав Audi дізельну, і <laughs> після цього він зараз купив електричну машину. Ми з ним і там ще з одним хлопцем, ще з одним хлопцем, ми, ми сідали, так, не то, що там хтось нам сказав, ми реально сиділи, пересчитували, як це виходить. Якщо ти заправляєшся на Fast Charger, це практично виходить те ж саме.
Якщо ти заправляєшся вдома, дійсно там в три з половиною майже до чотирьох разів дешевше, залежно, яка в тебе програма вдома, скільки коштує в тебе електрика.
Але ти пам'ятаєш, з Теслами була історія, що ті, хто купили Теслу до якогось там року, пожиттєво отримують безкоштовне зарядження автомобілів.
Я розумію, цей, цей знову ж таки, ти, кожен є промоушен. Там, допустимо, коли ти купляєш нову Теслу, може бути промоушен на Fast Charger тільки на рік без, е, дешевше, може бути на два роки. Так як ти казав, певні роки були взагалі безплатно, там пожиттєво, поки ти будеш мати цю машину.
Та, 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 та.
Ми говоримо про це, якщо ти там не маєш ніякого промоушена, якщо ти там не, не отримав якусь там скидку на якісь там пару років, от просто ти маєш, навіть не Теслу, ти от маєш Audi або Mercedes електричний. А Mercedes або Audi не має своїх станцій, е, як Tesla, заправочних.
А, а, а де як заряджати тоді?
А ти можеш заряджати на ті ж самі Теслі, але це, це треба платити.
О, <laughs> цікаво.
А так само ти можеш заряджати, є дуже багато, є дуже багато інакших вже приватних електричних заправок, там, де ти можеш заправитися, але за це треба платити. І якщо ти посчитаєш, скільки це виходить, якщо ти заправляєшся іменно на цих комерційних заправках, це виходить так же само, як бензином. Тепер вернемося до другого. Якщо ми перейдемо, якщо б ми, точніше, цей закон відмінний, в тридцять другому році перейшли повністю на електричні машини, я тобі даю гарантію, ця заправка би стала ще дорожче, ніж бензину. Тому що заправочних станцій до тридцять другого року вони би так і багато не построїли, їх би було в дефіциті, були би черги, а черги що роблять? Підвищують ціни. Все дуже просто. Ця країна не готова до не була готова до тридцять другого року перейти повністю на електричні машини. Просто не готова.
Але вони якось це пояснювали? Тобто на чомусь базувався цей закон?
Це, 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 ну, як тобі пояснити? Закони на чому базуються? Зробили закон і треба діяти. <laughs> От і все.
Даємо вам п'ять-десять років, робіть, так?
Для... Ну, це, розумієш, це ще почалося при Байд, перепрошую, при Обамі, а це ще дуже багато років назад, але це не обговорювалося, це не велося до теми. Коли це ставало вже ближче і ближче, тоді вже це почалося тема більш актуальніше.
Ми маємо телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Ми вас слухаємо в ефірі. Так, вітаємо. Добре, дякуємо за дзвіночок. Друзі, якщо будете телефонувати в майбутньому, будь ласка, у нас ефірний час обмежений, відразу до питання і тридцять секунд максимум. Це був, я так розумію, просто емоційний коментар людини про те, що комусь щось не подобається, не пасує. Рухаємося далі. Говор...
Може, електричні машини.
Може так, може хтось має іншу думку. Продовжуємо, Андрій.
А, ну, вертаємося до, до нашої теми а, на, на рахунок електричних машин. До, до чого я вів, що, а, що я так легенько почав, що от іменно з цим я повністю згідний з Трампом, що а, не можна заставити людей до тридцять другого року просто пересісти на електричні машини. Не то, що тільки а, наша, а, як то говориться, система не готова, не буде достатньо заправочних станцій. В загальному сам, сама електрична система, тобто собі представ, всі машини будуть заряджатися, які, наскільки це більш потужніше потрібно там підстанції і тому більше подібне.
То ти говориш, що органічно ми рано чи пізно до цього все рівно дійдемо, так?
Там. Так, я, я думаю, що так, в якийсь період буде, але так як вони планували це до тридцять другого року зробити, це дійсно було нереально. Більше того, в Байден законі було сказано, от ми будемо бачити, що всі великі марки, там починаючи від таких американських великої трійки, я їх називаю, так всі їх називають, А, там Ford, е, Chrysler, тепер Stellantis. Всі мотори, як, допустимо, їх, в них великі в пікап-траках або там muscle cars, у них завжди було, там починалося від п'ять і чотири і йшли там, там до сім з чимось, там і до неможливого. А в цих оцих законах було сказано, що там до дві з дві тисячі двадцять шостого року, там потім з дві тисячі двадцять восьмого року ці мотори повинні бути phasing out, тобто вони повинні пропадати, вони є завеликі. І так і було. А ми бачимо, що от з двадцять четвертого на двадцять п'ятий рік а, практично всі вісьмірки, а, вісім циліндрів мотори були пропали, тому що це, це не то, що вони хотіли, це як, як їх заставляла держава, що вони повинні перейти на нові рейки, зменшувати е, забруднення повітря і, е, відповідно, зменшити е, потрібність від, від е, fossil fuels, тобто від бензину і тому більше подібне.
Андрій, маємо питання ще на Facebook від глядачів. Чи можуть штати змушувати переходити на електричні автомобілі незалежно від федерального управління? Тобто, чи може штат Іллінойс, чи я так розумію, або Каліфорнія змусити тебе до такого-то року перейти на електричні автомобілі?
Так, і в Каліфорнії дуже багато, от Каліфорнія — це великий приклад, там, де вони приймають самі свої закони, які є окремі від держави. Там в них набагато строгіші е, правила на рахунок вихлопу. Тобто, якщо ми подивимося е, на, от як ви купляєте машину, там даже, даже є, в старших було, тепер вже ні, що е, ваш catalytic, каталітики, тобто emission система є зроблена на всю Америку, крім Каліфорнії. Для Каліфорнії вона була багато строгіша. Тобто Каліфорнія — це великий приклад, там, де один штат окремий робить свої закони і свої правила на рахунок emissions.
Після Каліфорнії які такі ще, ще є штати, що немає тільки...
Більше немає. В Каліфорнії тільки один такий самий строй. Всі остальні підкорюються федеральному одному правилу.
А в Каліфорнії ти кажеш, до якого року це?
А в Каліфорнії на даний момент це був тільки Каліф... Каліфорнія теж не має тако, не мала такого, що всі повинні перейти на електричні машини. А у них там є зв'язано з commercial vehicles, ми про це зараз не будемо говорити. Був один федеральний закон, що до тридцять другого мали всі перейти. Знову ж таки, я говорю, що всі мене почули, цього закону більше немає, так що нема про що хвилюватися. Більше того, були зняті оці всі регулювання на рахунок того, що скільки моторів, який великий може бути мотор. І от тільки цей закон буквально місяць тому е, був е, прийнятий новий на рахунок E P A. А Chrysler зразу об'явив, що він вертає свій великий мотор, який вісьмірки взагалі пропали, тобто їх не було. А, такі відома машина, як Dodge Challenger, який відомий своїм великим мотором, вони взагалі зробили повністю електричним і забрали взагалі мотори внутрішнього згорання. Які, які цього року вони вийшли в продажу, взагалі не продаються. Люди привикли, щоб Challenger був muscle car. Вони не хочуть, щоб він був електричний. Може один-два, якісь там, ну, одиниці. Але масова кількість американців, і та, та й навіть європейців, і дуже багато, бачать Challenger з великим мотором, який реве, який п'є відрами бензину і е, швидко їде. От оцей American Muscle, до цього всі привикли.
В Stellantis, тобто Chrysler, впали великі продажі, тільки закон придумали, цього місяця вони вже об'явили, що вони вертають вісьмерку назад, тобто Hemi мотор, і закази зразу ж полинули.
Вау.
Тобто депозити вже є дуже багато, машина ще не випущена, вона виходить в слідуючому році з вісьмеркою мотором, вже дуже багато заказів на цю машину. При тому, що їхня електрична модель взагалі не продавалась, повністю, ніяк.
Тобто, а, а обмеження на мотор були з думкою про навколишнє середовище, правильно?
І помаленьку переходити, щоб це не було так в тридцять першому році бум і все пропало. Воно потихеньку зменшувало, зменшувало, вони би зменшували це до чотирьох циліндрів. Ми ж знаємо, що зараз є трициліндрові вже мотори з турбінами. Вони би це зменшили, зменшили, і потім легенько перейшли вже на, на повністю електричні.
Дивись, якщо ми говоримо про навколишнє середовище, так, уявімо, що у тридцять другому році ми всі переходимо на електричні автомобілі. Там ж мені так само здається і відчувається, що є певна шкода навколишньому середовищу.
Звичайно, recycle батареї.
Ті ж самі батареї. Так.
Ці батареї, після цього, як вони в-, всі думають, от recycle батареї, це тобто її візьмуть, перероблять і знову поставлять в машину. Ні. Вона як вже від'їздила своє, це і просто металобрухт, який потрібно десь зах-, десь захоронити. І він, звичайно, буде давати свою негативну, а, оце все, що в ньому зберіглося, віддавати назад природі.
Дуже цікаво, тому не все так однозначно, знаєте, <laughs> в цьому, в цьому питанні.
Не все так однозначно.
Добре, той закон відмінили, а на його місце щось нове поставили?
На нове його місце вернули так, що так, як ти говориш, а, е, ти має, не буде такого, що тільки електричні машини, буде все як було. А перед тим законом, там, де вони це все позменшували. А, звичайно, будуть, там деякі люди говорили, що о, взагалі там відмінять emission стандарти. Ні, вони будуть, вони будуть досить строгі, але не буде такого, що тобі скажуть, що ти повинен тільки купити електричну машину або тільки гібрид. Хоч купляй електричну, хоч купляй гібрид. Хай market регулює, які машини повинні бути е, на продажі. Тобто, якщо вони бачать, що електричні машини не продаються, звичайно, manufacturer, коли він може по закону зробити бензинову або дизельну машину, і він бачить, що бі- бензинові більше продаються або дизельні, значить, market буде регулювати, скільки цих машин повинно бути на ринку, а, а не політики.
Було так, що коли ти купуєш електричний автомобіль, держава тобі повертає певні гроші.
Це ще буде діяти до кінця цього року.
Це ще буде? Ага, то
Тобто в законі прописано до кінця цього року, так що, шановні, якщо ви хочете купити електричний автомобіль новий, поспішайте, або користований, це новий сім тисяч доларів, користований чотири тисячі доларів до кінця цього року.
поспішати.
З нового року це все вже більше немає.
А в майбутньому не буде ніякої, ніякої такої мотивації?
На, на даний момент нічого нема, поки Трамп при владі. Можливо, нова влада прийде і будуть знову закони міняти, це як завжди відбувається.
Це так, це завжди. Скажи, будь ласка, от у ваші дилерські, які автомобілі зараз найбільше продаються? Є якісь, от, говорячи про електричні автомобілі, є, був якийсь сплеск і зараз от знову назад падає все чи ні?
Чесно, а, не знаю, знаєш, а, чи моє персональне відношення до електричних автомобілів, в нас ніколи не було якогось великого спросу на електричні машини.
А вибір був?
Звичайно, ми тримали там пару Тесл, Audi, в свій час там було досить такий великий вибір, але вони тяжко продавалися, вони довго стояли. Одним словом, ми, ми не бачили ефективного результату.
Як не смішно, в нас, напевно, найкраще продавалися а, в свій час, коли їх було дуже багато на ринку, дізельні машини. Це іменно коли був Volkswagen Clean Diesel, там така велика реклама була. Потім їх влапали, що це взагалі не Clean Diesel, а вони обдурюють систему. І, і, і там ціле було цікаво, що вони там від, відкупили всі машини в клієнтів і потім там перероблювали, помаленьку продавали через певний час. Але от в цей час а дізельні машини дуже гарно продавалися. Вони, Volkswagen вийшов з дуже гарною рекламою, що це Clean Diesel, там чуть біля вихлопної труби можна, можна дихати з дітьми, і, і це все дуже гарно виглядало, і тоді от дізель дуже гарно продавався.
До речі, говорячи про дизель, маємо ще одне питання. Чому в Америці дизелі не є популярні?
Я б не сказав, що вони є непопулярні.
Ну, більше ми маємо бензина, гес.
Е, звичайно, тому що, ну, якщо ми візьмемо в Європі, ми, чому дізель більше популярніший в Європі? Тому що дізель там набагато дешевший. А, і, відповідно, дизельна машина менше бере, е, с, е, щоб проїхати певну кількість миль. Uh-huh. Тому в Європі він більше популярніший. В Америці ні, тому що е, дізель, він чуть-чуть більше потребує уваги до себе. Там, міняти fuel фільтра, дивитися, який ти дізель вливаєш, щоб там не було забагато, тому що тут дізель, він змішаний, як то говориться, з кукурудзою, з етанолом. Тобто, якщо е, там забагато вмістимість, то може пошкодити топливну систему. Тут треба бути уважним, де ти заправляєшся і дивитися більше за maintenance ом. Але я не сказав би, що він є менш популярнішим. Я дуже багато людей, які люблять дізель, і тільки дізель купляють.
На завершення маємо ще одну хвилинку. Андрій, скажи, які машини ти маєш? Це є, є електричні, є дизельні, чи то є бензина?
А в нас, звичайно, є, так як на кожній ділерській, в нас є все. Але електричних машин це, звичайно ж, най-най-найменше.
Найменше. Далі.
Та, в нас переважно або а, гібриди, а, або е, просто е, мотор внутрішнього згоряння, тобто це є бензин, а і також є досить багато дизелю.
Але, от, до речі, гібриди. Це твій, твій вибір зараз, і це ідеально.
Ні, це, це просто, розумієш, так, знову ж таки, як повторюю, як працюють чи заводи, чи ділерські. Е, спрос, як то говориться, командує твоєю inventory. Якщо є, ти бачиш, що продається оце, значить ти, відповідно, купляєш оце. Якщо продається оце, значить, відповідно, ти купляєш оце. Якщо б ми бачили, що ми багато продаємо електричних автомобілів, ми б купляли їх багато.
Ну, знаєш, просто думка збоку, просто гібрид, мені здається, ідеальна опція, тому що ти нібито і прогреси, прогресуєш в тому плані, що думаєш про майбутнє, про, так, про те, що там менше зашкоджу, зашкодити навколишньому середовищу, електричний автомобіль заправляти, коли є змога, нема змоги, залив бензину і поїхав. Ідеально ж.
Е, повністю згідний, е, але якщо ти, допустимо, е, хочеш е, вісім циліндрів і ти любиш, ну, сісти і трохи трохи погасати, трохи та, дати газу.
Дати газу.
Гібрид, він навброд, він буде тобі мішати це зробити, тому що він то, то буде включатися, то виключатися, там, відповідно, інакше працює коробка. Тобто люди, які там, допустимо, сідають на бі ем дабл ю п'ятсот сорок на М-пакеті, або М п'ятсот сорок, ну, їм гібрид лишній, він мішає, це, це не для цієї машини. Якщо ти їздиш на Toyota Corolla, так, гібрид ідеальна машина для тебе, тому що ти ще, ще більше економиш на бензині. Для, на кожен, як то говориться, товар є свій покупець.
Ідеально. Ліпше не скажеш. Андрій Городечний, друзі, був сьогодні з нами в студії, засновник автосервісу та дилерської «Auto Park Imports», так само автор цього подкасту, який ми сьогодні мали, «Auto Guru». Номер телефону Андрія, його дилерської і сервісу один вісім чотири сім три нуль один один сім нуль нуль. Ця інформація буде продубльована в описі до цього відео. Дякуємо, що були з нами. Андрій, дякую, що завітав.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.